Чи можна забронювати працівника, який оновив свої дані після 16 липня 2024 року? Це найчастіше питання, яке мені задають за останній час. І для того, щоб не затримувати ваш час, я однозначно скажу так: такого працівника можна забронювати. Я повторюсь. Працівник, який оновив свої дані після 16 липня 2024 року, можна забронювати. Для тих, кому більш цікава ця тема, я зазначу наступне, що Міністерство економіки надало певне роз'яснення, свій лист. Ви його можете побачити тут, в якому зазначається, що обов'язок особи саме оновити свої дані. Тобто вони повинні бути оновлені.